Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день.
В Україні зараз наступив «фергі-тайм» – вирішальний час наприкінці матчу, повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Сьогодні для України саме цей фергі-тайм. Нам потрібно зібрати всю силу, всю витримку, щоб виграти цю битву за майбутнє.
Захід України вступить у НАТО окремо від інших регіонів. Це як захід Німеччини під час Холодної війни. Як повідомляє видання, зараз партнери обговорюють варіант вступу України до Альянсу без формальної процедури. Зокрема, німецька схема, згідно з якою захід України, не окупований Росією, приєднається до НАТО, а в майбутньому будуть зроблені дипломатичні спроби повернути втрачені території на Сході. Британці пропонують створити форму конфедерації або союзної держави України з однією з європейських країн НАТО, що з формальної точки зору буде вважатися розширенням вже існуючого члена НАТО. Питання запрошення України до НАТО буде обговорюватися в рамках зустрічі представників Ради НАТО Україна у Брюсселі.
Купівля авто під час війни не є критичною потребою. Міністр фінансів про транспортний податок у розмірі 15% від вартості. У нас горить хата, а ви кажете, що не треба купувати засоби гасіння, а краще купити автомобіль. Без проблем. Купуйте новий автомобіль, але додатково кидайте гроші на ЗСУ, заявив міністр фінансів України Сергій Марченко.
З грудня діє нова ставка податку на продаж рухомого майна. Перше авто 0%, друге авто 5% від вартості, плюс військовий збір 5%. Третє і більше авто 18%, плюс військовий збір 5%. Для автобусів, вантажівок, спецтехніки та іншого рухомого майна податок складає 5% на першу операцію і 18% на третю та наступні. Водії з посвідченнями категорії Б мають право керувати транспортними засобами категорій С та С1 під час воєнного стану. Ось таке рішення суду. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.